І сьогодні у Кривому Розі відділення п'ять два нуль одинадцять відчинилось після зміни локації. І тепер ми своїх постійних і нових клієнтів будемо зустрічати у більш зручному та доступнішому місці.
Війна не перепона для оптимізації та розвитку, особливо коли мова йде про комунікації. шостого грудня у Кривому Розі відкрилося інноваційне відділення поштового зв'язку п'ять два нуль одинадцять. Воно переїхало на більш зручне місце у оновлене приміщення, а також отримало нову техніку та меблі. Усе заради комфорту як клієнтів, так і співробітників філії.
Це відділення якраз і є новим, новим сучасним. Якщо ви замітили, тут є нові меблі, тут стоїть сучасна техніка, сучасна техніка. Ось, тут покращені умови для наших е, співробітників. Це, це теж головна така причина зміни е, відділення, да, зміни локації. Ми винесли його на, на червону лінію з гарним пішим трафіком, щоб нашим клієнтам було зручно к ньому добиратись.
Поштовики – одні з тих, хто у прямому сенсі знаходиться на передовій. Під ворожим вогнем вони доставляли і доставляють кореспонденцію та пенсії у найвіддаленіші райони та навіть гарячі точки поблизу лінії розмежування та сірої зони. Свідок тому пані Алла, яка переїхала до Кривого Рогу з деокупованих наразі територій Херсонщини.
Працівники Укрпошти працювали до той, до того часу, поки це, ну, наскільки, наскільки це було можливо. Хоч у нас вже на території були рашисти. І це вже був жорсткий такий контроль.
Відкриття відділення співпало із урочистим спецпогашенням благодійної марки «Зброя перемоги», випуск якої присвячений до великого свята – Дня Збройних сил України. У цьому взяли участь представники регіональної дирекції «Укрпошти» та міської влади Кривого Рогу. На цій марці зображені знакові для українського війська озброєння, турецькі байрактари, якими зе ес у палили колони ворожої техніки на початку війни, Нептуни, що потопили флагман Чорноморського флоту ер еф крейсер «Москва», а також Стугни, Джавеліни та легендарний «Хаймарс».
Я хочу сказати, що цю зброю перемоги кують в тому числі працівники Укрпошти. Ми знаємо, як разом з ними ми доставляли пошту та пенсії в тільки но деокуповані території. І деколи цей процес відбувався в прямому сенсі під час пострілів і обстрілів. Тому я вас також вітаю, ви наші герої. І хочу ще зазначити, дуже важливо, військова адміністрація під керівництвом Олександра Вілкула разом з нашими військовими не дала захватити і зруйнувати наше місто.
Тираж нового маркового аркуша «Зброя перемоги» – двісті тисяч примірників. Вартість такого складає дев'яносто гривень. А це шість марок номіналом по дванадцять гривень. Решта вісімнадцять гривень – благодійний внесок, який з продажу марок спрямують на підтримку Збройних сил України. Якщо увесь тираж розпродадуть, на потреби військових спрямують три мільйони шістсот тисяч гривень. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.